Привіт, мої хороші! Сьогодні гарний день, сонячний, і я вирішую висадити картоплю. У мене є рання картопля, і небагато, і я хочу її посадити сьогодні. Це вже почала садити. Мені дали сорокаденку. Раніше в мене цієї картоплі не було. Дали небагато, такий кульочок. Я її розрізала. Такого вона кольору. Такий жовтий-жовтий, насичений, такий гарний жовтий колір. У кульочку може не видно, так воно камера не передає, але гарний такий насичений. Ще в мене є рів'єра. Рів'єра теж жовта всередині, але якщо порівняти, то це ось жовтіший набагато. Я зразу думала, що це один сорт, але ні, це різні сорта. Це ось такі вже паростки такі гарні в цієї рів'єри. І сьогодні я висаджу і накрию агроволокном. Вийшов такий невеликий кусочок картоплі. Три рядочка тієї сорокоденки, що мені дали кульочку, її небагато було. Це так, щоб розвести. І рів'єра. І рів'єри садила. В цьому році, я вже думаю, можна буде копати і їсти. Тому що в минулому я купляла 1,5 кілограма всього. І вийшов майже ящик з неї. Ось так. Зараз я заволочу трошки і накриємо агроволокном. Все, картопельку я свою посадила ранню. І будемо тепер ждати урожай. Вірніше, ждати жуків спочатку. Боротьба буде з ними, а потім вже врожай. Ось така цибулька вже в мене виросла. Ця цибулька разом з часничком садилась на зиму. От, це голландська цибуля. І тут рядочок кущовки ще. Так, щоб на салат, на зелене посаджена. І посаджена в цьому році вже весною. Два рядка, але їх майже не видно. Не знаю, якщо ви бачите. Вона ледве-ледве прокльовується. В рядочки я кидала редиску. Редиска буде вириватися. І цибулька буде рости. Також я садила з редискою разом в рядочок кидала морквочку. Редиска видно, як пішла рости, але моркви ще не видно. І земля дуже оплескована. Часничок ось підійшла ближче. Кінчики почали жовтіти. Я дивлюсь, у мене в сусідів теж така ж історія на часнику. Це, мабуть, із-за того, що дуже багато вологи. Волога, холодно дуже, сонечка було мало, і така історія вийшла із цим часником. І казали люди, які пробували підкопувати, дивитися, що там знизу, то казали, що навіть головки часника у декого почали хворіти і гнисти.
В одному з відео показувала, висаджувала капусту ранню. Ця капуста так закалилась, листочки, наче вона ота синя капуста. Так гарно вона не побоялась ні холоду, ні дощу. Ні гарна така вона росте. Я навіть не накрила її бутилками, не вспіла, забула зразу, не вспіла. Ну і так і росте. Ось така поки що грядка. Там трошки щавлику, трошки петрушечки, трошки зеленюшечки, цибульки зеленої, пір на салатик. Ну, все потрошку є. Буду з вами прощатись. Підписуйтесь, тисніть на колокольчик. Пока-пока. Ячмінь ми сіяли, десь вже зійшов. Видно, як росте.